Якийсь час назад я дивився одного гарвардського професора, який займається довголіттям, і він сказав таку фразу, яка трохи перевернула моє уявлення про те, як залишатися молодим. Він сказав, що в принципі ви настільки старі, наскільки ви виглядаєте. І це неначе дуже просто, але і дуже якось сумно. Я якось думав, що це більш залежить від того, як ти, можливо, не знаю, займаєшся спортом чи ще щось. Але це досить така жорстока, але правда. Так от, на темі того, як виглядати, є одна проблема, в частності в чоловіків, але в жінок теж вона буває, про те, що є випадіння волосся. І воно може відбуватися з різних причин. Як я собі це розумію, волосся зазвичай випадає, коли, можливо, не вистачає крові, в тому плані, не вистачає кровообігу в місцях, де волосяні фолікули є, і через це вони потрошки втрачають міцність і з часом волосся випадає. А друга причина для чоловіків – це гормональне, але я в цю тему не буду дуже сильно заглиблюватись. І можна якось виправляти, але складніше, скажімо так. Так от, по питанню кровообігу в голові є декілька речей, які дуже варто робити. По-перше, це осанка. Чим краще осанка, тим кращий кровообіг. Старатися не нахиляти отак голову, коли просто щось стоїте чи робите. Це важливо. До речі, у мене тут видно залисини. Так от, я нахиляв голову багато, тому не робіть так, як я. А ще для чоловіків особливо є така річ, як міноксидил. Ну, вона для жінок теж, але те, що я пробував, це міноксидил 5%. І він, по суті, покращує кровообіг. Він не впливає на гормони ніяким чином, але от кровообіг він в області, де ви його наносите, покращує. Тому для мене він особисто поміг не те, щоб прям прибрати лисини, але він поміг сповільнити випадання волосся і допомагає відростати волоссю потрошки. Так що залисини вони менш помітні і, можливо, я навіть сподіваюся, зникнуть зовсім. Тому рекомендую міноксидил для того, щоб зберегти волосся.